У структурних підрозділах гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «FERREXPO» відбулися звітно-виборчі конференції. Заходи стали важливою подією у профспілковому житті підприємств, адже дозволили підбити підсумки діяльності профспілкових організацій упродовж звітного періоду, обрати нових представників для подальшої роботи, а також визначити напрямки діяльності для забезпечення прав та інтересів працівників підприємства. Зокрема, під час звітно-виборчої конференції цехової профспілкової організації дробарно-збагачувальної фабрики, що є структурною ланкою профспілкової організації Полтавського ГЗК, голова цехового комітету Катерина Устенко відзвітувала перед присутніми про виконану роботу і досягнення профспілки упродовж п'ятирічного періоду. На жаль, масштабна агресія Росії проти України, що на сьогодні триває понад 990 днів, значно вплинула на роботу профспілкової організації, змусивши її адаптуватися до нових умов і обмежених можливостей. Катерина Устенко наголосила, упродовж звітного періоду на засіданнях цехкому обговорено низку важливих питань, серед яких досягнення у сфері організації трудових відносин, підвищення соціальних стандартів і покращення умов праці. Шляхом відкритого голосування голова цехового комітету ДЗФ отримала високу оцінку своєї роботи та одноголосно затверджена новим головою профспілкового комітету на найближчі 5 років. Присутні на зібранні також затвердили новий склад цехового комітету і обрали делегатів на звітно-виборчу профспілкову конференцію Полтавського ГЗК, що запланована наступного тижня. Саме під час цього зібрання мають відбутися важливі кадрові зміни. Чинний голова профспілкового комітету профспілки гірників і металургів України Полтавського ГЗК Сергій Афонін завершує виконання своїх повноважень. Свою кандидатуру на участь у виборах голови профкому висуватиме Дмитро Вінівітін, начальник технічного відділу комбінату. Він має чималий досвід роботи на комбінаті, а також є активною і небайдужою до профспілкової справи особистістю.
Працюю на комбінаті з 1996 року. Прийшов гірничим інженером після закінчення Державного гірничого інституту. Спеціальність відкритої гірничої роботи, кваліфікація гірничий інженер. Ну, поступово на протязі цих років працював на різних посадах в технічному відділі, провідний інженер, начальник бюро, заступник начальника технічного відділу, головний гірник. І от останні 4 роки займаю посаду начальника технічного відділу. З 2003 року займаюся громадською роботою в профспілковому комітеті, 3 рази переобирався на голову цехкома, і, ну, 20 років вже є діючим членом профспілкового комітету. Паралельно займаюся наукою, Маю науковий ступінь кандидата технічних наук, теж за спеціальністю відкрита гірнича робота. Йду в профспілковий комітет осознанно, маю великий досвід громадської роботи. Крім того, я є діючим депутатом Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання. В минулому скликанні також представляв інтереси нашої громади. І, в принципі, хочу працювати разом з вами на захист ваших прав, виконання умов колективного договору, ну і всіх інших тих напрацювань, які були в минулому профспілковому комітету, і в майбутньому їх підтримати і розвивати.
Присутні на конференції делегати підтримали Дмитра Вінівітіна у бажанні очолити профспілковий комітет первинної організації профспілки гірників і металургів України Полтавського ГЗК і погодили його кандидатуру для подальшої участі у виборах голови профспілкового комітету. Звітно-виборча профспілкова конференція нещодавно відбулася і на Єристівському ГЗК. Зі звітною доповіддю перед делегатами конференції виступив голова цехового комітету профспілки первинної організації ПМГУ ПРАТ Полтавське ГЗК Олександр Нестеренко. Очільник цехового комітету відзвітував про роботу профспілки упродовж 3 років, тобто від дати її заснування вересня 2021 до жовтня 2024. Наразі на ЄГЗК 18 профспілкових груп із чисельністю 939 осіб. За звітний період на підприємстві відбулося 47 засідань цехового комітету, під час яких розглядалися і погоджувалися питання виробничого процесу, охорони праці, побутових умов, розподіл санаторно-курортних путівок, виділення коштів із профбюджету на вирішення нагальних питань. Олександр Нестеренко відзначив всю складність ситуації, в якій довелося працювати профспілці упродовж звітного періоду, насамперед проблеми, пов'язані з повномасштабним вторгненням, та окреслив основні пріоритети у роботі організації. Одноголосно присутні на конференції схвалили роботу профспілкового комітету та затвердили звіт голови. Порядком денним конференції передбачалося обрання голови цехового комітету на новий період. Шляхом відкритого голосування делегати подовжили повноваження Олександра Нестеренка. Затим погодили кандидатуру на посаду заступника голови і склад профспілкового комітету. Затвердили делегатів на звітно-виборчу конференцію первинної профспілкової організації та інші нагальні питання. Останній пункт порядку денного передбачав висування кандидатури голови профкому первинної організації на новий період. Нагадаємо, кандидатом на цю посаду висунуто Дмитра Вінівітіна, начальника технічного відділу ПРАТ Полтавське ГЗК. Кандидатура Дмитра Вінівітіна одноголосно підтримана усіма учасниками звітно-виборчої конференції. Олександр Нестеренко вірить, що таким позитивним буде результат підсумкової конференції.
Сподіваюся, що буде співпраця плідна, на це я сподіваюся. І будемо підтримувати Дмитра Вікторовича на конференції первинної організації ПМГУ ПРАТ Полтавське ГЗК Я думаю, що наші 30 делегатів підтримують одноголосно Веневітіна.
Звітно-виборча конференція цехової організації управління профспілки гірників і металургів України розпочалася з вшанування пам'яті загиблих оборонців нашої батьківщини, працівників гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «FERREXPO». Затим присутні на засіданні делегати перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, голова цехового комітету управління Валентина Козій виступила зі звітом про діяльність профспілкової організації упродовж 5 років. Вона оприлюднила основні досягнення в роботі комітету, зупинилася на питаннях організації культурних та спортивних заходів, а також вирішенні нагальних проблем із залученням представників профспілки. Також Валентина Козій акцентувала увагу на важливості єдності та взаємопідтримки серед працівників у надскладний для країни і підприємства, зокрема, час. Роботу цехового комітету присутні на засіданні визнали задовільною. Делегати також затвердили склад цехового комітету, погодили уповноважених осіб для участі у звітно-виборчій конференції первинної профспілкової організації та підтримали кандидатуру Дмитра Вінівітіна для участі у виборах голови профкому. Підсумував зібрання Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Очільник підприємства зауважив, комбінат нині переживає складний час. Першопричиною є війна, хоча супутні фактори також призводять до негативних наслідків. Зокрема, зниження на світових ринках попиту на продукцію комбінату, що тягне за собою падіння ціни на окатки та металургійну сировину, і навпаки зростання вартості транспортування продукції морем і здорожчання електроенергії. Проблем, які б спричинили зупинку ГЗК, на щастя, у листопаді вдалося уникнути. Нині маркетологами формується портфель замовлень на грудень, тож Віктор Лотоус висловив сподівання успішно завершити поточний рік і розпочати 2025-й без зупинки виробництва, що зі свого боку спричинило б зниження оплати праці. Правління Полтавського ГЗК та акціонери зацікавлені в тому, щоб втримати трудовий колектив. Віктор Лотоус подякував профспілкам за їхню невтомну роботу у захисті інтересів трудівників, підкресливши важливість спільних зусиль у забезпеченні справедливих умов праці та соціальних гарантій.
Огромную роль профсоюзного комитета, профсоюзной организации нашего предприятия. Поэтому я хочу поблагодарить.